Леви, вітаю! Дивимось прогноз на першу половину вересня. Вже і осінь до нас прийшла. О, вісімка мечів. Починаємо ми з якихось самообмежень. Просто буває таке, що потрапляємо в ситуації, коли важко зробити якийсь вибір, важко зробити крок вперед, але ситуація полягає в тому, що це все в нашій голові, тому що попереду дорога відкрита, тому беремо і рухаємося далі. Оці мотузи скидаємо і завершуємо такий, от, знаєте, негативний вплив на нас ззовні. Дивимо, от і дивіться, одразу дев'ятка кубків – це карта насолоди життям, це коли все, що відбувається, ми, знаєте, сіли такі, як то кажуть, назбирали врожай, і нам все подобається, нам все класно, все круто. Або ще це другий варіант, коли нас хтось або щось, або ми самі себе, неважливо, заряджаємо енергією, заряджаємо позитивними емоціями. Тобто це от такі от позитивні, класні емоції. Трійка кубків, карта ретритів, карта обміном жіночої енергії. Це більше до дівчат відноситься, стосується. Інколи так, це робота в колективі, але більше це от про таке. Ще це просто відвідання свят. А ще, чоловіки, будьте тут уважні, обережні, тому що це ще буває, коли дівчата втручаються в наше життя. Друга, третя, ну розумієте, да, про що я, тому контролюємо, тримаємо руку на пульсі, карта випала сама. Це що? Відстоювання своїх позицій, відстоювання свого права на існування своїх думок. Це коли от, ну, ми прямо десь, що ж таке, десь з кимось, знаєте, сперечаємось, доводимо, або це коли плани в нас зруйнували, ми домовлялися про одне, виходить інше, ми такі, а ні, блін, буде як я скажу. З чим приходите? Страшний суд, вищий аркан, карта, коли ми отримуємо звістку, про яку довго чекали, це карта, коли ми взаємодіємо з нашим родом, з нашою сім'єю, це карта, коли люди з минулого можуть повернутися до нас. Тут теж, знаєте, ну, я не знаю, треба чи воно вам. Чи воно вам треба, я вважаю, що не треба. Але вирішуєте самі. Це коли ми отримаємо відповідь знов-таки на запитання, які нас турбували. Це знов-таки, знаєте, коли ми подавали якісь документи кудись, і от нам приходить відповідь. Так, і порада карт. Трійка жезлів. А карти радять нам не стояти на місці, карти радять подивитися навкруги, карти радять розширювати свої горизонти, розширювати внутрішні, зовнішні кордони. Оці карти радять не чіплятися за один варіант, подивитися, тому що є ще другий, третій, на який ми не звертаємо увагу. А тут ми можемо бути щасливішими. І колоду закриває наша з вами карта. Одразу раз, два, три, супер карти, неймовірний кінець. Тому місяць має бути перша половина просто офігезна. Цілую, обіймаю.